Всім привіт, дорогі підписники! З вами знову Меркурій. Та сьогодні ми будемо грати в FC Mobile та будемо старатися забити ножнички. Та зі мною буде сьогодні грати мій друг Даня. Даня, скажи привіт підписникам. Угу. Так. Давай я тебе приглашаю. Однокласник. Так. А, ну все. Ми намагаємося забити ножнички. Це не обов'язково було казати, ну ладно. Угу. Так, все, це мій состав, це його состав. Так, так. Ну, дорогенький він. Ну да. О. Майже. Майже ножнички. Так, Кріштіану. Бек. Ні, це в тебе. Це Кріштіану. Та в мене є Кріштіану, але я його не ставлю. Чому? Жовту? Жовту? Хм. Але попав в Бекхема. Вот именно шачик. Офсайд. Офсайд.
Так. Так, ну добре. Ми стараємося для вас, дорогі підписники, щоб вас розвлікати. Ну, стараємося. Та піддержіть нас, будь ласка, лайком та підпискою на канал, бо ну, щоб ми випускали більше контенту для вас. Так. Угу. Накинув гол на перерву. Опа! Він проривається, тормозить. Ну, не в переносному, а в прямому смислі. Перерив. Так. Ну добре, давайте далі. Наразі у нас 11:20. Е, ух ти, Бекхем, що ж ти робиш? Що ж ти з ним робиш? З тобою. Ні. В мене щось ножнички сьогодні не виходять. І що в мене інтернет дуже-дуже поганий. Канте. Калулу. Дві. Так. Та ну що ж таке? Пенальті. Та як це? Там же ж пенальті. Та ні, я не сам упав, це ти мене повалив. Це звук пропав. Та ну. Хто ж це у мене інтернет забирає, а?
Я не тобі. Що це було? А, це офсайд, а я думав, що вже там пенальті. Де? У мене Рональдіньо вийшов. У мене Рональдіньо вийшов. Угу. Король футбола вийшов. Король футбола вийшов. О! Та там, ну я вдарив ножничками, але не забив. Так. Я тебе приглашаю. Давай, давай ще раз. Я не здамся. Я ж ножнички, я ж ножнички стараюсь забивати. Я хочу нормальні ножнички забити. А не ці. Ну не сложно, а як? Ти думаєш, я не знаю, тобі показати? Ти думаєш, я не знаю? Бро, це я тобі показав, дело в тому. Я не з- Ну що це я сайт? Інтернет цей мене вже задовбав. У мене, до речі, Мартінес воротар на 107.
О! Ну це не вважається, але красиво ж. Ну красиво ж. Ну але ж красиво, в одне касання просто забив. Музыка гарантирована. Да. О, нічого себе. Ага. Що? Дуже красиво. Нічого собі. Це як? Музика гарантирована. Та ні, це не можна. Нормально. Так, Мартінез, Мартінезич. Мій на 107. Забрав цей м'яцик. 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 Так. Что тут происходит? Э. Да то уж нож. А тут, значить, цей нарушение. Ну, це круто, конечно. Я не знаю. Так. Перерва в нас. Друзі. Друзі, у нас перерва. Вже не перерва. Вже ми граємо. Так, ну я думаю, все-таки треба засчитати цей гол. Ну, я думаю, що треба засчитати цей гол, скажи. Дань. Дань. Я думаю, треба засчитати цей гол. Як ти думаєш? Оцей, да, що головою. Ну і що? А, що це?
Ну, це не ножнички. О, у мене Дюран виходить. О! Хорошо, у мене Дюран виходить. Ну, скоро. Я не знаю. О! Марадона красивий забив. Ну, да він уже помер. Марадона. Красивий такий. Угу. У мене Дюран вийшов. У мене Дюран вийшов. Дюран, це він, це новий игрок цього Аль-Насера. Ентоні, Ентоні, Ентоні. Що прийде? Е, так, ну блін, давай засчитаємо цей гол уже, ну тому що треба вже заканчувати зйомку. Думаю. О, думаю. Бек. О, перекладина. Так, ну, друзі, напевно, ми вже будемо закінчувати. Надіюсь, ми вам підняли настрій. Всім до побачення.